Ударів, але є свод правил, по яким, ну, судді рахують акцентованість і влучання цих самих ударів. На ристалище. На ристалище у нас вибачаюсь, Назаров, Костинський. Готується Влаєв, Войцеховський.
Отже, Назаров у нас у жовто-червоному, а його противник в жовто-синьому.
Приготувались.
Костинський.
Бій.
А як, продовжуючи історію від нашого гофмаршала, ми рахуємо лише ті удари, які в реальному житті нанесли би реальні ураження. Розрубали би м'ясо, кістку, пробили би броню. Змазані удари не рахуються. Зрештою, зараз ви бачите, як бійці прекрасно вибрали абсолютно інакшу тактику. Вони нахиляються вперед, вони входять в клінч і пробують перебити одне одного через захист. Чудовий захист від Костинського. Назаров має гарну техніку далеких влучних ударів, але Костинський успішно блокує половину з них як мінімум. Пропускає в плече, в ключицю. І чудовий удар в голову. Так само десь там мимо шолома, але по тілу пройшло. Насправді удар в голову – це найбільш бажана, як то кажуть, ціль, адже він не просто гарно попадає так по шолому, він ще й збиває супротивника з пантелику. Удари в голову дуже неприємні.
Стоп, час.
Гарний технічний бій. Дякую оплесками. Давайте підтримуємо цих бійців. От вони показують клас, як такі спортивні професійні поєдинки мали би виглядати.
З рахунком 8-2 Назаров.
8-2. Чудовий результат. Оплески бійцю у червоно-жовтому.